О, привіт! Сьогодні будемо прати. Скажіть, який найбільший орган у людини? Ні, це не кишківник, це наша шкіра. І вона має виглядати бездоганно. І наша шкіра дуже чутлива до всіх засобів, якими ви перете білизну. Всі засоби мають бути безфосфатні, тому що шкіра реагує на всі хімічні добавки, які є в наших засобах для прання. І тому я вам рекомендую безфосфатний засіб для прання від рослини Карпат. Є для кольорового і для білої білизни. Зберігає яскравість кольору, запобігає деформації та кашлатанню тканини, значно пом'якшує тканину, ефективно видаляє свіжі та застарілі плями, гіпоалергенний засіб, тому ідеально підходить для прання дитячих речей, якісно виполіскується, майже без запаха. Не містить фосфатів, хлору та агресивних кислот, з пар рослинного походження, не тестується на тваринах і розкладається за 28 днів у ґрунті. Сертифікований згідно з стандартами ЄС, лише безпечний склад. Швидко, якісно видаляє сліди поту, крові, іржі та маслянисті плями. Для прання 4 кг білизни достатньо налити ось по цей поясочок Марусин. Тут 36 мл. Наливаємо. Літр цього гелю коштує 330 гривень. Так само і для білого, теж 330 гривень. Ним можна прати як руками, так і в машинці. Тому дуже рекомендую. Дякую, що були зі мною. З вами була Ksanka Kolesnyk. Обирай серце. Па-па.